Ви часто бачите договір публічної оферти на сайтах брендів, але чи знаєте, що він означає? Це документ, який містить умови співпраці. Коли клієнт робить покупку або замовляє послугу, він автоматично погоджується з вашими правилами. Без договору публічної оферти клієнти можуть диктувати свої умови, а бізнес ризикує отримати повернення, суперечки або навіть штрафи. Кому ж потрібен договір публічної оферти? Інтернет-магазинам, щоб чітко регулювати замовлення, оплату та повернення, сервісам та фрілансерам для онлайн-курсів, консультацій, послуг, фізичним підприємцям, які працюють через застосунки або сайти, стартапам, платформам з великою кількістю користувачів. Що включити в договір? Що ви пропонуєте, товар чи послугу, права та обов'язки сторін, умови оплати та повернення, відповідальність у разі порушення умов, форс-мажорні обставини, а також як клієнт приймає вашу оферту та як можна змінити або розірвати договір. Захистіть свій бізнес, оформіть договір публічної оферти і працюйте без ризиків.